Час, коли дитина готується йти у перший клас, для батьків є часом хвилювань та різних запитань. В яку школу обрати для навчання своєї дитини, яким має бути перший вчитель. Відповіді на ці запитання не тільки знає досвідчений учитель початкових класів Людмила Якубовська. Разом із нашими гостями на цю тему поговоримо вже за мить. Вітайте наших наступних ранкових гостей. До нас завітали Людмила Якубовська, досвідчений учитель, учитель початкових класів Херсонської спеціалізованої школи номер 57 з поглибленим вивченням іноземних мов, а також Анна Кравченко, мама учня цієї школи, та Володимир Шевченко, учень 4 А класу спеціалізованої школи номер 57. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Ну, правда, чимало питань виникає перед тим, як віддати дитину до школи, в яку школу віддати дитину, чи буде їй комфортно в колективі. Відповіді на всі ці запитання знаєте саме ви, Людмила Микитівна, тому що є досвідченим вчителем. 34 роки, якщо не помиляюся, віддали цій справі, такий педагогічний стаж, і маєте педагогічне звання старший учитель, тому хто, як не ви, знаєте, що ж важливіше, учбовий процес чи виховний все-таки?
Спершу процитую висловлювання Григорія Савича Сковороди, українського гуманіста, філософа, поета, педагога. Що може бути гірше за людину, котра має найскладніші знання найскладніших наук, але не має серця? В обов'язки вчителя початкових класів входить вчити дітей читати, писати, рахувати, а також вчити бути людиною. Це означає мати людські чесноти і духовну мораль. Друге питання.
Так, спасибі за відповідь на це запитання. Все-таки роль учителя у формуванні дитячого колективу, якою вона є? Що найважливіше? Як вдається у цих окремих осіб, які приходять до першого класу, все-таки поєднати, утворити справжню родину?
На формування людських якостей класного колективу впливають позакласні заходи, а саме екскурсії, бесіди, походи одного дня, поїздки, тематичні свята, сімейні вечори.
І ще я хочу сказати, все це при підтримці батьків-однодумців, які допомагають вирішувати ці питання.
До речі, як відбуваються ці заходи? У нас є фотографії. Наші телеглядачі, поки розповідатимуть, мають можливість їх переглянути, побачити дійсно, як це все відбувається у вашій школі. І сказали про те, що важливо мати тут батьків-однодумців, кожному класному керівникові було б непогано. <laughs> Так?
Так.
В чому все-таки полягає допомога батьків в школі і класному керівникові? Як вдається знайти спільну мову?
Ну, я хочу сказати, що починаємо формування колективу вже з першого класу. День здоров'я є початком, де формуються у дітей взаємопідтримка, вболівання. За період навчання проводяться багато різних екскурсій різної тематики. Але саме важливіше – це взаємостосунки між самими дітьми, розширювати кругозір знань і національну свідомість. Наприклад, екскурсія по місту Херсону, яка відбулася і з нашими дітьми, дала змогу глибше пізнати історичне минуле нашого міста. Побували ми також у місті Києві, столиці нашої країни, де ми побували на алеї Небесної Сотні. Пробудилося у дітей відчуття бути патріотом, а відвідання цирку сприяло вихованню естетичної культури. Була поїздка до Львова і до горнолижного ансамблю «Плай», де дозволило побувати на Високому замку. Звідти діти побачили краєвид сучасного міста і стародавнього міста. А на Плаї казково засніжені Карпати. І я хочу сказати, відчули гордість за красу України. Ще я хочу зупинитися, що постійно приймаємо участь у акції «Підтримаємо захисників АТО», де діти писали листи підтримки, також були Оберіги своїми руками робили оберіги ангелочків, передавали продукти харчування, теплі речі. І я хочу ще сказати, що відчули при цьому вдячність, милосердя, повагу, любов до тих захисників, до тих людей, які, можливо, і їхні є дідусі, батьки, що вони дали їм тихе, радісне, спокійне життя. Також я хочу сказати, можна проводити багато прикладів, де кожний виховний захід сприяє духовній моралі, патріотизму і відчуття колективізму. Ще я хочу сказати, що завдяки оцим виховним заходам діти у подальшому своєму житті ці дитячі сторінки глибоко, ну, як світлий такий промінчик, і вони згадують непосередньо оці виховні заходи, саме по них вони орієнтують свої шкільні роки, які пробули в школі.
Ну, в нас є Вова, він учень 4 А класу, вже 4 роки він з вами провів, так?
Так, так, так.
І розкажи, будь ласка, безпосередньо ти, що запам'яталося, які яскраві спомини є про ці роки вже на сьогоднішній день?
Ну, є спогади про свято татусів, є про поїздку в Київ. Це дуже гарна була поїздка, мені дуже сподобалося. У Львів я не зміг поїхати, тому що в мене були змагання. Але
Найбільше, що тобі.
мені дуже сподобалося, як Людмила Микитівна організовує ці свята, конкурси роблять цікаві.
Ну, якщо там років через 10, 20, 30 спитають, ким була перша учителька, хто вона була, обов'язково згадаєш, я думаю, саме завдячуючи тим заходам, які були проведені, тим спільним поїздкам.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як мама, <laughs> як ви долучаєтесь до цих заходів, наскільки цікаво вам, як батькам, бути в цій школі?
Взагалі, <clears throat> спочатку, з першого класу, я навіть не очікувала, що у нас так буде такий сплочений батьківський колектив, що ми будемо такими дружніми. Але буквально на перший же місяці ми організували свято хліба, так, Людмила Микитівна? Всі приносили хто що міг. І настільки ми здружилися, і зараз до 4 класу у нас йде тісна співпраця з вчителем. Тобто ми обговорюємо проблеми, які виникають у класі з дітьми, Індивідуальні бесіди проводимо, колективні батьківські збори. Навіть бувають батьківські збори без участі вчителя, якщо ми можемо це вирішити.
Угу.
Так, ну, з поваги до Людмили Микитівни, їй і так є про що думати. От, також оці свята, це взагалі, це потрібно тільки бачити. От, деякі ми навіть в актовому залі проводимо з конкурсами, з піснями, з солодким столом, екскурсії. От Чорноморський заповідник також, ну, не згадали, їздили. Діти взагалі завжди з такою радістю, ну, з таким задоволенням це все організовують. Віршики учаться на ура, вони самі щось там ще хочуть зробити, допомагають прикрашати. Це багато залежить від батьків, ну, від вчителя також. Але батьки повинні дивитися на свою дитину, щоб отак от трапилось, не сліпою батьківською любов'ю, а дивитися якби з нейтральної позиції, бачити себе зі сторони вчителя і зі сторони дитини, як ситуація якась, ну, різне буває, все трапляється. І тому батьки повинні бути якби нейтральною стороною, щоб правильно поступити в даній ситуації, в якомусь конфлікті. Також потрібно розуміти, що вчительська праця – це дуже нелегка праця. Дуже мало людей, які дійсно мають таке призвання. Як Людмила Микитівна у нас, це її призвання, вона от вчитель від Бога, як кажуть. Знаєте, як буває лікар від Бога, це вчитель від Бога. От. І потрібно якось піддержувати, допомогу пропонувати. Ніколи вчитель не відмовиться. Адже знання дає такі, от я бачу по своїй дитині, наскільки рівень піднімається, як він відноситься до навчання, як він відноситься до оточення, які якості в нього з'явилися. Це завдяки все нашому вчителю.
Ну, вам просто пощастило, коли ви прийшли до школи і отримали у подарунок Людмилу Микитівну, чи ви знали, на якого вчителя ви йшли?
Я не знала, які вчителі були на даному першому класі. Я дійсно хотіла, щоб людина була з досвідом, життєвим досвідом і виховательним досвідом. Не були ми знайомі, відгуки були тільки добрі, тому я віддала дитину цього класу. Я ні разу не пошкодувала про це. Ні разу не було ніяких у нас не конфліктів. Бувають там ситуації там, чи в оцінках, чи в поведінці, але ми це все вирішуємо і друг друга розуміємо. Бувають навіть конфлікти з іншими батьками, які, ну, не розуміють всі ситуації. І ми все якось дружним колективом нашим, ну, завдяки нашій вчительці.
Людмила Микитівна, ви говорили про важливість першого уроку в житті там, того самого першокласника, дитини, яка прийшла вперше на урок, потім 4 роки провчилася і є тепер що згадати, яскраві спогади в нього поринають. Пам'ятаєте свій перший урок? Яким він був? Чи відрізнявся він тих, що зараз відбуваються?
Звичайно, дуже звичайно. Справа в тому, для як недосвідченого вчителя справа дати знання. Випливає це ніби як на першому, ну, важливіше, скажімо так. Але досвід показує, ну, я процитувала Григорія Савича Сковороди, що саме виховання, саме людські чесноти, саме мораль духовна сприяє вихованню спершу людини, а потім уже, що Господь Бог дає.
Тобто відчуваєте причетною себе до формування особистості, починаючи із маленького.
Да, особистості, правильно.
Спасибі вам величезне за те, що ви завітали до нас зранку. Якісь побажання для всіх херсонців, для тих, хто збирається лише йти до першого класу, бо ще не визначився з першим учителем, або зі школою, прошу.
Ну, побажання які? Вірити вчителя, бути однодумцем вчителя, і все буде прекрасно.
Спасибі. Вов, є що сказати своїм однокласникам, які, можливо, зараз тебе дивляться?
Ну, хочу побажати їм успіху у наступних класах, щоб вони стали кращими і перевершили своїх батьків.
У навчанні. І у навчанні ти маєш на увазі, так?
Спасибі. Ну, звісно.
Добре.
Спасибі величезне. Мама Аня що скаже? Для всіх батьків.
Батькам майбутніх першокласників я бажаю пишатися своїми дітьми. Також підтримую Людмилу Микитіну, яка сказала вірити в своїх дітей. І потрібно не контролювати їх і не жити їхнє життя, але брати активну участь. От. Бо зараз багато батьків, вони покладаються, от школа не навчила, школа винна, але ж я віднесу відповідальність за своїх синів, правильно? От. І побажати їм, щоб діти приносили тільки радість, щоб школа їм, ну, звичайно, там кріпкої нервної системи, бо все буває.
Ну, щоб дійсно шкільні роки стали найяскравішими в їхньому
Да.
Так, тільки по них учні відтворюють шкільні роки, а в подальшому своє дитинство.
житті.
Тільки за цим виховним заходом. Уроки як уроки, а саме оці виховні заходи, оці різні, про які я говорила, вони спливають і спомини дають. Дуже такі теплі, тому що це минуле дитинство їхнє.
Спасибі вам величезне за ці настанови. Я думаю, вас почули тим, хто ця тема була близька, цікава сьогодні. Ну а ранок на Скіфії продовжить випуск ранкових новин.